Чисте, справжнє християнське серце, воно не тільки виконує обряд церковний, але і замислюється над тим, що Царство Боже, воно є реальне. І я колись помру, і все одно мене не омене вічність. Але яка вічність буде, залежить сьогодні від нас. Залежить від нашого вибору, чи йти мені до чаші тіла і крові, чи не йти. Вічність залежить від того, чи я маю бажання взагалі молитись, чи не маю бажання молитись. Коли ми з вами заставляємо себе йти в храм, заставляємо себе молитись зранку, ввечері, на протязі дня, ми повинні задуматися, що значить ми десь цього не бажаємо. Коли ми заставляємо себе, значить, в нас щось всередині противиться. Противиться що? А противиться те, що дійсно скучно говорити з книжкою. Скучно говорити з папером, де намальований Бог. Скучно говорити з іконами. Але ніколи не скучно говорити з реальним Богом. І от коли будемо просити з вами: «Додай нам віри, додай нам віри». Апостоли просили Ісуса Христа: «Додай нам віри». На кожну місіонерську подорож апостолів вони казали: «Господи, додай нам віри».